Через день після поразки від «Хіміка-2» «Пульсар» приймав на домашньому майданчику дніпропетровський «Дніпро». На гру рівняни вийшли більш впевненими і розпочали матч вдало. Після першої чверті рахунок 21-16 на користь місцевої команди. Далі пішов ігровий спад. Вже другу чверть пульсарівці програють. Після перерви рахунок на табло означав лише одне – жодна з команд здаватися не збирається. І третя чверть знову була за «Пульсаром». Особлива ж інтрига розгорнулася наприкінці поєдинку. За 30 секунд до сирени рахунок на табло нічийний. Тут рівняни допустилися двох фатальних помилок і у підсумку мінімальна поразка 84-85.
Ключевой момент: мы сегодня сыграли в защите и подобрали важные подборы на чужом кольце. То есть Владислав Смирнов сделал два очень важных перехвата, и я думаю, это чуть-чуть переломило ход встречи, и в концовке мы вышли вперед.
Мы проиграли сегодня по одному показателю. По допущенным ошибкам. Мы допустили 25 ошибок, соперник допустил их всего лишь 10. Вот по большому счету из этого сложилась вся игра. Если бы этих ошибок не было, то, я думаю, игра бы не была настолько напряженной, может, мы бы выиграли бы своих 10 очков.
Після домашніх ігор «Пульсар» зберіг за собою 12-ту сходинку в турнірній таблиці. А наступний матч рівняни теж проведуть на домашньому майданчику 1 грудня. Прийматимуть алчевську «Коксохім-Сталь».